Люба, після прочитання цього, чи не могли б ви, будь ласка, сказати «Амінь» за мене та мою доньку? Я сільська мати, неосвічена і не вмію солодко говорити. Протягом багатьох років, спираючись на стадо курей, кілька земельних ділянок та рішуче серце, я виховала своїх дітей. Крок за кроком. Іноді я так виснажена, що моє серце болить. Але я все ще щодня молюся Господу. Господи, навіть якщо мої руки порожні, будь ласка, не дозволь моєму серцю бути порожнім. Я знаю, що цей пост може не знайти відгуку у багатьох, але якщо ви готові мене вислухати, чи не могли б ви, будь ласка, зробити для мене три речі? Залиште «Амінь» у коментарях, щоб я знала, що ми не самотні. Будь ласка, поділіться цим з другом, щоб більше людей могли побачити реалії життя в сільській місцевості. Навіть одне слово підбадьорення буде глибоко вдячним. Кожен коментар – це маленький промінчик світла, який нас підтримує. Нехай і ви відчуєте Божу турботу у своєму житті.